Скажіть, що найголовніше, на вашу думку, що хотів, чого хотів досягти, що хотів передати, що хотів озвучити Лукашенко? Для чого зібрав такий захід і для чого так багато розказував і коментував?
Ну, це, це інтерв'ю і ці наради були потрібні, щоб пояснити, що нарешті відбувається в Білорусі, бо це було багато, багато якихось чуток, розмов. Тобто казали би цим так, би цим вже за літерально за, за одну добу побудовані ці табори вагнерівців, що, звісно, неможливо чисто будівничі. Хто, хто щось будував, спробуйте щось побудувати, якийсь табор за, за один день, це так не робиться. Також були чутки, що, що вагнерівці десь там не колоннами з танками заходять в Білорусь, але цього не було. І це я спостерігаємо не за, не за тим, що казав Лукашенко, бо Лукашенко, як ми всі знаємо, може дуже добре брехати. Але ми спостерігаємо за, за звістками, які має проект «Білоруський гаюн», які я спостерігаю, що відбувається на білоруських дорогах. І «Білоруський гаюн» каже, що ніякі колони, ніякої техніки в Білорусь не заходили, і ніякої надзвичайної активності десь там під Осиповичами, де очікують, ось це російське видання, очікують якихось там товарів, ніякої активності на землі «Білоруський гаюн» не бачив. Але так, також «Білоруський гаюн», вони перше повідомили, що прилітав до Білорусі літак, яким користався Пригожин, потім він відлітав. Ми не знаємо, чи був Пригожин на цьому літаку, ймовірно, що так, але не маємо якихось доказів. І е, все це наради Лукашенко робив, щоб викласти якусь офіційну версію, е, якщо є, е, бо е, також люди е, як перелікувалися, що буде з Мінськом, як з Ростовом, що будуть якісь там озброєні вагнеровці е, ходити вулицями і е, жахати людей, але не, е, подібне, що цього не буде. І не тому, що Лукашенко якийсь так там не, не довіряє Росії чи щось таке, ні, а тому, що Лукашенко, як і якийсь інший диктатор, е, боїться е, якихось людей зі зброєю, яких він не контролює. Е, Тому Лукашенко не буде дозволяти зброю ні білоруським, ні українським, ні російським, ні будь-яким ще громадянам у Білорусі. Е, Тому виглядає, що коли вагнерівці десь і будуть, то це буде дуже контрольовано лукашенківськими військами, бо інакше це буде дуже небезпечно. Вагнерівці вже створили один озброєний бунт супроти Москви, то можуть створити і супроти Мінську.
Угу. Тобто доля вагнерівців в Білорусі, вона, за вашими словами, така досить обмежена буде і контрольована самим Лукашенком.
Ну, це було б, принаймні, логічно для його. Завжди так, ми бачили, що за, особливо за останні півтора роки, що білоруський, що російський диктатор наробили дуже шмат чого нелогічного, недоброго для їх. І того ж Путіна також незалежні експерти попереджували, що розмиття цієї державної монополії на, на насилля – це не є добре, це є небезпечне, створення якісь банди, з яких, з якихось бандитів, які виходять з в'язниць і, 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 і їх за державний кошт озброюють, це дуже небезпечно. І, як ми бачили, це, <laughs> це було небезпечно для Путіна, в першу чергу, але диктатори часом не прислуховуються до експертів. Але зараз, тобто, коли б ми ось, коли б ми зараз були десь там у там восени три роки тому, коли Лукашенко бачив цей білоруський натовп на вулицях, я міг допустити, що він піде на такі дуже високі ризики, як вагнерівці, щоб якось додатково контролювати ситуацію, щоб додатково залякати білорусів. Але зараз не подібно, що ситуація настільки критична для Лукашенка, щоб він так ризикував. Бо подібно, що ризики від вагнерівців в Білорусі у їхньому теперішньому вигляді, тобто зі зброєю, з важкою технікою, ці ризики будуть більші, ніж якісь переваги.
Скажіть, на вашу думку, чи ну, такий рейтинг Лукашенка, він підріс, не знаю, в очах Путіна, в очах російського народу, білоруського народу, а, після того, як він взяв участь і нібито от примирив, так би мовити, ситуацію між Путіним та Пригожиним і запобіг заколоту?
Це таке дуже контроверсійна справа, бо що казати там про рейтинг там, білоруського народу, мені здається, ось цю суботу, коли був цей мятеж вагнерівців, ми добре побачили, що значить такий високий рейтинг Путіна, який високий по всіх соціологічних опитуваннях, і чи був хоч якийсь, якийсь там чоловік, жінка, хоч якісь там групи, які вийшли обороняти Путіна? Ні. Ніхто його обороняти не вийшов. Ніякого там протесту в Ростові, чи десь на шляху коло вагнерівців, чи десь у Москві, нічого такого не було. Тобто рейтинги диктаторів – це така дуже дута реч, бо так, часом пропаганда може комусь там задурити голову, але це рейтинги не ведуть до будь-якої реальної підтримки, як це відбувається у демократах. А якщо казати до рейтингу Лукашенки у Росії після цих подій, то так, для когось він є е, такий е, герой, міцний, який там весь Кремль нічого не мог зробити в Росії, а Лукашенко з Білорусі щось зробив. А, але разом з тим, так, для, ми бачимо, як зараз російське керівництво так таки вимушено віддячує Лукашенку, нахвалює його. Але Разом з тим ми розуміємо, що для, для Путіна, для Кремля, по-перше, вся ця ситуація не є приємна. І, по-друге, вони розуміють, що Лукашенко тут не був якийсь самостійний актор. Вони, їм відомо, що вони саме його до того запрошали. І, і також для Путіна це є, ну так, так, ну так, трохи, трохи якась неловка, бо Лукашенко якось казав йому послугу, Путін не зміг, а Лукашенко зміг. Тобто для Путіна це буде виклик... це буде викликати не якусь додаткову любов до Лукашенка, а може хоча й наоборот.